Україна не має права, не може підписати документ, за яким визнає, що там Крим, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорозька області є Російська Федерація. Якщо Україна це підписує, ми автоматично руйнуємо весь світ. Взагалі. Бо це офіційний документ, на якому зазначається, що тепер будь-яка інша держава планети може напасти на будь-яку іншу державу планети і змусити офіційно передати частину собі території.
Тобто ми можемо припустити, що підписання таких домовленостей, угод, чи як їх завгодно називайте, може запустити цілий виток війн по всьому світу.
Він не може, він запустить. Гарантовано. Гарантовано. Саме так і буде. Запустить. Венесуела нападе на Гаяну одразу. Ну, це просто один із прикладів. Хто там? Аргентина з Чилі почнуть там за вогняну землю чи ще там за щось.
Китай на Тайвань?
Почнуть за Антарктиду вже воювати.
Чи це і так?
А Китай це обов'язково само собою. 200%. От. Тому що у всіх країн зазвичай є якісь територіальні проблеми з сусідами. Ну, завжди так. Тому що, знову-таки, ми сьогодні згадували, неможливо технічно провести державний кордон по межі розселення людей. Зазвичай. Бо люди мешкають в прикордонних зонах перемішано. І тому в когось завжди є спокуса. О, наша меншина там живе, то дайте нам цю землю. Або колись там 300 років тому це належало якійсь державі, яку ми вважаємо своєю попередницею. То давайте ми відновимо історичну справедливість і заберемо це зараз собі. Пофігу на те, що пройшло там кількасот років, що держави вже зовсім інші стали, структура держав видозмінилася, що то вже не монархії, а ці вже зовсім сучасного типу держав. Але, мовляв, давайте відновлюємо історичну справедливість. Маразм, ідіотизм. Повернеться світ до брутальної силової насильницької боротьби всі проти всіх. Ну, тваринного стану такого, да. От. Здавалося б, Друга світова мала навчити людство, намагалися якісь оці колективну безпеку вибудувати, щоб запобігти новим подібним конфліктам. Ну от Росія, сподіваючись на свою ядерну зброю, на те, що з нею всі будуть боятись мати справу, вона хоче повернутися в такий світ. Від України зараз залежить справді майбутнє людства.